Вітаємо вас, пані та панове! Ви на каналі ЛютийІмпорт. Сьогодні ми привезли для вас чергового представника компакт-венів. Що ж це за автомобіль? Давайте розбиратися разом. Поїхали! А тепер трішки зануримось до історичної справки. В ті часи ще у концерну ВАГ не було такого автомобіля. Після дебюту Renault Сценіка першого покоління особого фурору не відбулося. І власники холдингу ВАГ не задумувалися ще про те, як зайняти місце в бюджетному сегменті автомобілів в такому класі. Але після випуску Renault Scenic другого покоління, так сказати, хлопці зачесали репку. Дебют відбувся в 2000, здається, п'ятому році. Перший Renault Scenic вийшов з конвеєра, і це був просто фурор. Такого автомобіля ще не бачили. І тут ВАГ-група задумалась: ага, вроді би в нас є Тауран, він якби більш-менш схожий на компакт-вен. У нас є Шаран, він входить в клас мінівенів. Але це все преміальні автомобілі, які коштують гроші, а людям треба дешевше. І, недовго думаючи, інженери взяли половину Шкоди Октавії, другу половину притулили із Шкода Єті, і вуаля, вийшов Skoda Roomster. Конкретно наш екземпляр 2011, ой, 2007 року, вибачаюсь, з атмосферним бензиновим двигуном об'ємом 1,4 літра. Пробіг складає 211 тисяч кілометрів. Привезли ми цю машинку із Бельгії. Далі в ході відео ви будете звертати увагу на деталі, які дуже схожі з Renault Scenic. Чому я постійно говорю Renault Scenic, Renault Scenic, Renault Scenic? Бо це один із моїх улюблених автомобілів. Він класно спроєктований. Особисто в мене в користуванні колись був Renault Scenic другого саме покоління в рестайлінгу з бензиновим двигуном. І машинка зайшла і по практичності, і по комфорту, і по всьому. І ця машина конкурує саме із тією. Тому давайте розбиратися, чи конкурентні вони, чи не конкурентні. Подивимося на фішки та особливості, на ергономіку, на економічність і так далі. Тож поїхали до комплектації. Відразу по мордахі автомобіля ми бачимо характерні риси Шкоди, ВАГ-групи. Це ця мононоздря, воздухозабірники, такі характерні фари. Морда майже нічим не відрізняється від Фабії. Якщо стати в профіль, ой, не в профіль, виходить, а в фас, то ви навіть і не здогадаєтесь, що це Румстер. Ходімо до салону.
І так, бачите, відкриваючи двері, тут інженери чешські використовували трішки такі прогресивні малюнки дизайну. Бачите, на цей проєм, як він виконаний. Тут своєобразно. Задній проєм також має свій характерний малюнок. Але менш з тим, по салону. Давайте подивимося, що у нас по ергономіці. Тут по ергономіці спереді, звісно ж, це знову ж таки Фабія. Нічим не відрізняється по ергономіці. Як було зручно у Фабії сидіти, так і є зручно сидіти і в Румстері. У нас є передні склопідіймачі, електрика по зеркалам з підігрівом. Базова комплектація, є кліматична установка з ручним управлінням, хтось доустановив магнітолу Pioneer, можна з флешечки слухати музику, також є AUX і, здається, якщо я не помиляюся, тут ще можна по Bluetooth підключати телефон до цієї магнітолки. Сидіння у нас текстильні, салон світленький, є такі білі вставки, є чорні вставки. Контрастує гарно, в принципі, в око приємно. Ось отак от мені комфортно сидіти. Давайте подивимося по задньому ряду, що пропонує нам цей автомобіль. О. <laughs> Момент. Не поставили на стоянкове гальмо, чуть не поїхав наш Румстер. Продовжуємо. І так, по задньому ряду. Так, сівши на задній ряд, відразу що я хочу відмітити, що місця тут трішки більше, ніж в Сценіку. У всякому випадку до спинки переднього сидіння. Тут 1, 2, 3, 4, 4 з лишнім попугаї. До потолку. Ось я так от сижу. Ну, повністю. До потолку от скільки місця. Тут вище, ніж в Сценіку, і місця трішки більше. Все правильно, але бо треба ж було інженерам чимсь дивувати покупців. Чому вони мали б купувати саме Румстер, а не Сценік? Багато схожих елементів, таких як оцей центральний по типу підлокітник, який оббитий пластиком. Але бачите, чешські інженери ще додали сюди такий підстаканечок і такі текстильні підлокітнички, щоб вам було зручніше, комфортніше. Сидіння у нас, звісно ж, в декількох положеннях регулюється. Я маю на увазі спинка, перше положення, друге положення. Це сидіння у нас регулюється ще по, ну, вперед-назад. Можна максимально, 2, 3, 4, да, 4,5. Бачите, якщо максимально близько, то півтора попугая. Якщо максимально далеко, то 4,5. Класно, комфортно, зручно сюди без ніяких проблем розмістяться люди з високим зростом. Давайте подивимося до багажного відділення.
Багажник. Відразу збережена заводська поличка. Вона установлюється також в декількох положеннях. Зараз я вам продемонструю це. Перше положення було як з самого початку, і друге положення ось отаке. Можете таким чином її поставити. Сюди щось там легесеньке ставить, пакети якісь там з речами тощо. Тут у нас є такі крючечки. Це для того, щоб повісити ваш пакет. Бачите, там з однієї сторони, з другої сторони. Багато карманів, багато всяких ніж. Цікаво, прикольно. Добре, коли воно є, ніж коли його немає. Так, там у нас лежить замок. Ми поміняли замок задньої лівої двері, бо він був несправний. Також є вогнегасник. Тут у нас заховалася запасочка та ремкомплект до неї. Нічого не особливого, але добре, що є, бо не на всіх автомобілях зберігається весь повний комплект. Тож, з цим ми розібралися, а тепер давайте рухатись далі. А тепер ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Давайте ж подивимося, що по лакофарбовому покриттю на нашому автомобілі. Вже ж за традицією починаємо з капоту. 105, теж 105, 100, так, крила 81, 108, 94. І зверніть свою увагу, цинк. Кузов у нас цинкований. Дверка 108, 114, 94. Задня дверка 199, 120, ні, не може бути 199. А, це якось косо притулив. Ні, немає тут 199, 124, 114, 96, 89. Дверка не фарбована. Проєми 86, 74, 91, 64. Проєми у нас не фарбовані, бачите, оці ось царапини — це косвенний признак вище сказаних слів. Проєм в рідній фарбі. Так, задній проєм 90, 79, 71. Так, заднє крило 91, 91, 99. Незручно так трохи викручуватися. Так.
Ляда 99, 100, 100, 90, 90. Так. Заднє праве крило. 101, 88, 102. Задня права дверка 93, 119, 119. Передня права дверка 100, 96, 96. Проєми. Чого він не переворачується, цікаво. Ладно. 82, 82, 70. Задній проєм. 78, 85 і 66. Так, і лишився в нас переднє праве крило і дах. 105, 105, 80. Дах. 98. Так. І 110. Тож, друзі, разом з вами ми переконалися, що наш Roomster повністю в рідній фарбі, немає навіть жодного косметичного підкрасу. А тепер рухаємось далі. А тепер давайте подивимось на сервісну історію нашого автомобіля. Самої сервіски в нас не збереглось, але в нас є ось такі документи про обслуговування, вони сертифіковані з голограмними наклеєчками, все як положено. І так, відкриваємо їх. Тут нас зустрічає відразу гарантійка, така видається при покупці автомобіля, бачите? Ось є VIN-код нашої машини. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. І ви зможете перевірити оригінальність пробігу за допомогою загальнодоступних ресурсів. Тож продовжуємо по пробігу. І так, ось у нас є Карпас, витяг і пробіг. Сьомий рік 9 тисяч, майже 10. Восьмий рік 28, дев'ятий рік 30, кінець дев'ятого року 43, десятий рік 59, 11-й рік 70, середина 11 року 74, кінець 11 року 77, самий кінець 11 року 83 тисячі, далі 12 рік 89 тисяч, 13 рік початок 106 тисяч, кінець 13 року 119, початок 14-го 124 і кінець 14-го 133 тисячі 157 кілометрів. І ось самий останній, це друге число 12 місяця 2014 року, зафіксований пробіг 135 966 кілометрів. Майже 136 тисяч. Далі. Ось де у нас є бланк виконаних робіт. Ось де у нас пробіг 135 966, дата 02.12.14 року. Тут два документи. Можете взяти перекладач, перекласти, подивитись, що саме тут робили, що не робили. Все тут зазначено. Далі. У нас перший місяць 2024 року. Пробіг 204 тисячі, є ось відповідний чек. Далі у нас другий місяць 2024 року 204 тисячі, також є виконані роботи. Далі, четвертий місяць 2024 року 205 тисяч. Тут також щось перевіряли. Далі, сьомий місяць 2024 року 206 тисяч. Далі, 11 місяць 2024 року 207 тисяч. І далі, 11 місяць 2024 року, це ТЮВ європейський, дійсний до 10 місяця 2025 року. Останній зафіксований пробіг 207 608 кілометрів. У нас зараз на приборці, зараз я вам скажу, 210 790 кілометрів. Двигун ми вже запустили, включили печечку, бо прохладно вже на вулиці, гріємося. Давайте відкриємо капот і подивимося, що у нас там. Під капотом нас зустрічає бензинова рядна четвірка об'ємом 1,4 літра. Звичайний атмосферний двигун від ВАГ групи. Ви всі знаєте про його надійність, неприхотливість. Споживає він не так багато палива, як його інші собраття по класу. В цілому мотор у нас сухенький, без ніяких нарікань, нічого не тече, він не троїть. Ну, питань нема ніяких. Бачимо, що на 119 тисячах мінявся у нас привід газорозподілу. В цілому підкапотка у нас чистенька, взагалі ніяких питань тут зайвих немає. Взяли, обслужили під себе і їздите, просто насолоджуйтесь. Тож закриваємо кришку і підсумуємо, що ж ви отримаєте, придбавши цей автомобіль. Ви отримаєте місткий сімейний компакт вен. Ви хоч можете користуватися всіми сидіннями, возити багато людей і мати багато багажного простору, або ж повністю виняти ті сидіння і мати ще більше багажного простору. Реально практична машинка. Вона висока, вона неприхотлива, двигуни тут надійні, споживають небагато палива, дешеві запчастини. Тож ну, просто взяти як робочу конячку must have.
Друзі, завжди вам говорю, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте. Обов'язково слідкуйте за рівнем мастила. З вами, як завжди, були ЛютийІмпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Ми завжди вам раді.